Люди, які не можуть далі жити в тих умовах, коли іде суцільна брехня, суцільне ламання через коліно, суцільне знущання над українським народом і над економікою України, вони вийшли і чесно, сміливо і відверто висловлюють свою принципову позицію. Вони мирні люди, але їх дістало. Дістало те, що відбувається в країні. Дістало це нахабство, цей цинізм, цей брутальне розкрадання нашої держави. Тому ми запрошуємо всіх вас не стояти осторонь і приєднатися до нас. Ми сподіваємося на вашу підтримку і на вашу активну громадянську позицію. Бо, безумовно, зараз відбувається революція гідності, коли люди починають відчувати себе громадянами цієї держави і розуміють, що від їх позиції залежить дуже багато. Дякуємо, ми чекаємо на вас. Через декілька хвилин ми починаємо наше народне зібрання.